Виглядай мене, мамо, із далеких доріг. Знай, що пізно чи рано я вернусь на поріг.
Обійму міцно-міцно горем згорблений стан, задивлюсь в твої очі, розцілую вуста.
Жаль, що зцілить не зможу ран глибоких душі. Про одне тебе прошу, ти себе бережи.
Через хащі і морок, перешкоди й біду. Все здолаю, все зможу, а до тебе прийду.
Дивіться у випуску. В Україні і в світі відзначають Дні пам'яті та примирення, присвячені пам'яті жертв Другої світової. Вони поважають старість, як турецькі благодійники відбудовують українські пансіонати.
Людям подобається і стараємося робити, щоб все було наближено до домашніх умов.
Меморіальний комплекс «Пагорб слави». Історія курганоподібного насипу, увінчаного 10-метровою скульптурою матері батьківщини.
На этом месте скромный был, ну, будем говорить, памятник. Сотни было могил.
Про це і не тільки вже за мить. До вашої уваги ЧСН. Мої вітання. 8 та 9 травня в Україні відзначають Дні пам'яті та примирення. Ці дні присвячені тим, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу, усім загиблим і усім тим, хто вижив та пройшов через кола пекла Другої світової війни. Дні пам'яті та примирення були проголошені рішенням 59-ї сесії Генеральної асамблеї ООН 24 листопада 2004 року. Сьогодні в Черкасах в долині Троянд відбувся патріотично-освітницький фестиваль «Народний герой». Захід покликаний вшанувати подвиг українського народу у Другій світовій і героїв АТО.
Розпочався фестиваль із вручення відзнак найкращим черкаським волонтерам.
Ми нагородили сьогодні 15 волонтерів. Це дуже відомі волонтери, які свого часу дуже сильно допомагали, зокрема нашому 90-му окремому батальйону. Ми їх всіх добре знаємо. Ця нагорода Серця кіборгів була, організація Серця кіборгів була створена Саме бійцями 90-го окремого аеромобільного батальйону. І цю відзнаку ми створили спеціально, щоб вшанувати тих, хто допомагав.
Серед нагороджених Ірина Сенченко.
Роль держави виконали волонтери. Вони взяли на себе той вантаж і вони його витягнули. Тому що дійсно це не мої слова. Ну, не було б волонтерів, не зрозуміло, що б було зараз у нас тут. Чи було б це мирне небо, чи було Черкаси, чи була це ще Україна. Тому я вважаю, що дякую всім людям, команді, всім волонтерам за те, що за їх громадянську позицію, тому що це дійсно поклик серця.
Цьогоріч фестиваль відбувається вперше. Для відвідувачів підготували більше десятка локацій. Це і лекторій, і майстер-класи, і кінозал.
Навчальний центр Державної прикордонної служби України бере участь у народному герої. І буде продемонстровано перегляд на прикордонну тематику, відеофільми, які розповідають про виховання молоді, підростаюче покоління.
Фестиваль патріотично-просвітницький. Ми все будемо чути із уст безпосередньо учасників бойових дій останньої війни, та яка у нас по цей день триває. Другий — афганці, третій — представники Легіону Свободи. Вони на своїх лекторіях розкажуть про події армії УПА. Ну і буде безпосередньо показувати ще, транслюватися фільми у наших, так скажем, хутких кінозалах.
Кожен із черкасців знайшов цікаві розваги для себе.
Ну, сьогодні ми в більшості дивились міни, нам було це цікаво. І тут загалом розповідають про зброю, про військових і взагалі про військову справу. Так як я дівчина, мені в принципі не повинно бути цікаво, але мені цікаво роздивлятися зброю, роздивлятися самі міни, як вони спрацьовують. Нам тут розповідали, як міни спрацьовують.
Організатори обіцяють, такий фестиваль стане доброю традицією. Яна Вимаренко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Турецькі благодійники відбудовують українські пансіонати. Співпраця з іноземцями була налагоджена ще 15 років тому. Утім, активна відбудова соціальної інфраструктури відбувалась протягом останніх 3 років і переважно на Черкащині. Пансіонати та інтернати в Умані, Ротмистрівці, Чорнобаї, Тальному, а нині й у Черкасах вже оновили медобладнання та відремонтували приміщення.
В Черкаському геріатричному пансіонаті нині проживають 159 підопічних. Серед поважних мешканців – інваліди та учасники війни. 69-річний Петро Саленко зустрів Другу світову війну в дитячому будинку у Вінниці. Згадує, як 12-річним хлопчиком тікав з-під обстрілів.
А я вез как раз маленьких деток на бричке, на лошадях. Две лошади, одна слепа на один глаз, а другая на два глаза. И этих детей вез. Я их быстро поснимал с брички, лезайте куда хотите. И сам тоже лег в овес, накрыл головой.
Окрім проживання, Петро Володимирович разом з друзями тут отримують низку медичних послуг. Донедавна в кабінеті реабілітації всі процедури проводились на застарілому обладнанні, розповідає лікар пансіонату Роман Циганник.
На перший погляд, це наче таке сучасне обладнання спортивне, але ми його використовуємо на певних етапах реабілітації. Люди, які втратили можливість ходити, ми їх, скажімо, реабілітуємо і доводимо до певного рівня відновлення і також включаємо в роботу спеціальні спортивні тренажери для того, щоб вони могли відновити свою силу.
Спеціального обладнання для закладу було придбано на 800 тисяч гривень. Тут оновили харчоблок, зробили ремонт святкової зали, а ще придбали 25 функціональних ліжок. Загалом сума витрат склала 1,5 мільйона гривень.
Самі розумієте, що таке в будівлі 40 років не робився ремонт. Да, капітальний ремонт. Проводка за 40 років виходила з ладу, пожежної сигналізації не було. Більш до європейського, більш до стандартів, там, щоб воно гігієнічно чисто було, умови для санітарні якісь відповідні умови були. Тобто оце все оновилося, людям подобається і стараємося робити, щоб все було наближено до домашніх умов.
В Туреччині поважають старість та шанують поважний вік, розповідає координатор програми «Тіка» в Україні Хаджи Байрам Болат. Тому особливу увагу вирішили приділити саме геріатричним закладам. Тільки на Черкащині за 3 роки було реалізовано низку проєктів у соціальній сфері на загальну суму майже 10 мільйонів гривень.
Geçen sene 40'a yakın
У минулому році на території України нами було реалізовано 40 проєктів. У цьому році ми плануємо реалізувати понад 40 проєктів по території України. І галузі нашої діяльності є дуже різноманітними, тому що це і соціальна сфера, це і сфера освітня, це і допомога Україні у тих реформах, які наразі відбуваються у державі.
Diplomasi Akademisi ile Magellan.
Відбудова подібних закладів нині дуже доречна, зазначає голова Черкаської ОДА Юрій Ткаченко. В період реформ та змін така допомога співдружньої країни значно полегшує матеріальне навантаження на обласний бюджет.
З 2015 року на Черкащині вже на сьогоднішній день вкладено близько 13 мільйонів гривень нашими друзями. В цей заклад вкладено, якщо перевести на гривну, близько 1,5 мільйона гривень. Тобто це ті кошти, які пішли на отакі створення таких умов. Безумовно, спільними зусиллями і коштами обласної ради, депутатським корпусом обласної ради, ці чудові умови які створюються зараз, мають бути, безумовно, в кожному закладі.
Вже найближчим часом в Будищанському психоневрологічному інтернаті планується реалізувати проект зі створення лікувально-трудової майстерні. Вікторія Будовіцька, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Про загиблих, які визволяли Черкаси у роки Другої світової вже 50 років, береже пам'ять меморіальний комплекс «Пагорб слави». Щороку 9 травня тут збираються сотні нащадків, аби вшанувати пам'ять воїнів-фронтовиків, полеглих у боях за Черкаси. Про історію створення курганоподібного насипу, увінчаного 10-метровою скульптурою матері Батьківщини. Далі.
Його відкрили у 1977-му, але в остаточному вигляді пам'ятка постала лише через 8 років на 40-річчя перемоги. Геннадій Кузьмічов на час спорудження комплексу обіймав посаду другого секретаря Черкаського міськкому та був начальником штабу будівництва. Чоловік розповідає, що над розробкою комплексу працювали три архітектори та більше 2000 робітників.
50 лет тому назад на этом месте скромный был, ну, будем говорить, памятник. Сотни было могил. Холмик был невысокий. И в 70-м году уже родилась идея сделать здесь хороший комплекс, вот такой, как мы сейчас видим. Идея вот в каком виде. Разработка это Ренькаса Александра Станиславовича, Фурсенко Сергея Михайловича, главного архитектора города тогда Халковского Валерия Михайловича. Вот эту идею они заложили. Все это было обсуждено и в горкоме партии, и в областном комитете партии. И был принят проект вот в таком виде. Но вопрос вызывал очень серьезный скульптура. Ведь здесь раньше построили вот это все, а позже ждали памятник, чтобы в 1977 году все открыть. А в принципе, в 1975 году, 30-летию Дня Победы, многое уже было здесь сделано.
Меморіальний комплекс на честь захисників вітчизни складається із самого пагорбу, де встановлено скульптуру матері батьківщини, стели із викарбованими іменами 927 радянських воїнів та партизан, а також гранітної композиції.
Вся композиція, вона складається, так би сказати, з трьох основних частин. Перша – це ритуальна площа, де мають можливість всі громадяни проходити, подивитися і покласти квіти. Другий основний комплекс – це композиція, яка символізує подвиг радянського воїна, подвиг радянського народу в роки Великої Вітчизняної війни, і вона складається з п'яти частин. На першій частині це бій ополченців у 1941 році, другий – це бій з фашистами, третя частина – це Молодий воїн, прапороносець, падає вбитим у пшеницю, а товариш його підхвачує прапор, який потім стане прапором перемоги. На четвертій визвольний бій під Корсунь-Шевченківський. І п'ята частина це символізує союз переможців всіх родів військ, які приймали участь у Великій Вітчизняній війні. Ну а далі на цій стелі прізвища всіх похоронених у цій братській могилі під скульптурою Матері Батьківщини.
Щоб встановити підвищення під пам'ятник матері батьківщині, яка є окрасою монументу, робітникам довелося привезти і насипати більше 50 тисяч кубометрів ґрунту. Нині загальна висота пагорба 10 метрів, діаметр його основи 60 метрів. Довкола зведення бронзової 19-тонної фігури матері батьківщини виникало чимало конфліктних ситуацій. Адже її авторка, скульптор Галина Кальченко, зобразила матір батьківщину молодою жінкою. Та чимало містян вважали, що вона має бути похилого віку. Немов очікує з фронту і чоловіка, і сина. Сперечалися щодо того, і в який бік вона має дивитися.
Мы изучили по Украине, и во многих местах, где есть реки, все же лицом стоят к реке. Пароходы, все, то есть туристы. Но решили, что повернуть лицом к городу.
Попри те, що кошторис меморіального комплексу складав близько 270 тисяч карбованців, на його створення було витрачено майже 3 мільйони.
Не только День Победы. Вот, скажем, 15 лет я уже принимаю участие в Аршанце. Присяга, удостоверение вручаем. Так более половины торжеств проходила здесь, на цьому місці. Дивизия, когда танковая у нас вот здесь была, все мероприятия проводили здесь. То есть это место, где каждый должен прийти молча, поклониться и подумать о людях, которые там, во имя чего они жили и погибли, и что они нам дали, и как нам нужно жить сегодня, чтобы быть достойны этих людей.
Меморіальний комплекс розташований на місці, де колись стояв Свято-Троїцький собор. Це святе місце, тут особлива енергетика, яка об'єднала черкащан у прагненні вшанувати захисників нашої батьківщини. Ольга Гуржій, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Полковник, ветеран Другої світової війни Анатолій Зарва брав участь у визволенні майже всієї України від Харкова до Чернівців та південно-західного кордону. Був нагороджений трьома орденами Великої вітчизняної війни, із них двома першого ступеня, орденом Червоної зірки, багатьма медалями, у тому числі і за визволення Варшави.
Тоді ще дев'ятикласника, 17-річного Анатолія війна застала зненацька. Окупанти швидко наступали, тому батьки відправили його разом з відступаючими радянськими військами, щоб він зміг виїхати до Тули, а потім Ташкенту. Проте доля вирішила інакше. Юнака направили у 4-ту танкову бригаду під командуванням полковника Катукова. Найбільше Анатолію запам'яталася битва за столицю Радянського Союзу в 1941-му.
Но бои за Москву были тяжелыми, оборонительные с нашей стороны, отходили поэтапно, но тем не менее героическими усилиями, тем более прибывших еще войск с Дальнего Востока, нам удалось отстоять Москву. Затем я принимал участие на Брянском фронте, Калининском, Воронежском, Первом Украинском, Первом Белорусском. Участвовал в освобождении почти всей Украины, начиная с Харькова и до ее западных границ.
За знищення трьох ворожих танків на Курській дузі Анатолій Федорович отримав першу нагороду – орден Великої Вітчизняної війни першого ступеня. 9 травня 1945 року чоловік пам'ятає добре. Тоді він був в Оренбурзі у воєнному училищі, вже отримав офіцерське звання.
Конечно, город ликовал, мы тоже. Теперь на фронт уже не попадем, да тем более на такие тяжелые участки, как Калининский фронт, в лесах, у болотах, которые я иногда и сейчас вспоминаю, какие тяжелые были бои в тот период.
Доля подарувала чоловікові добру та чуйну дружину, а згодом двох синів.
Пришла незнакомая девушка, пригласила меня на танец. Я говорю, я не умею. Белый танец обязан, значит, женщина тогда приглашает мужчину. Вот с тех пор поддерживал связь. Она в Ульяновске, я в Германии. И таким образом познакомились и женился на ней, счастливо прожил. Сколько я прожил? 64 года или 63 года вместе. Вырастили двух детей.
Цього року Анатолій Зарва, як і завжди, візьме участь у святковій ході, аби вшанувати подвиг мертвих і живих, знайомих і безіменних вояків, рядових солдатів і генералів. Ольга Котляр, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Ось таку маємо інформацію на цю годину. Гарного вам настрою і гарних вихідних. До зустрічі!
Розпочинаємо спортивний тиждень. Новини понеділка до вашої уваги. Добрий вечір. У Черкасах пройшло свято краси та грації. Нещодавно у спорткомплексі «Манеж» відбувся відкритий турнір з художньої гімнастики «Леді Кап». Участь у змаганнях взяло майже 170 спортсменок з різних областей України. Дівчата змагались у різних вікових категоріях. Протягом 2 днів гімнасти виборювали медалі турніру. Найкращих спортсменів нагородили грамотами, медалями та пам'ятними призами. Високий рівень організації та проведення вразив учасників та їх представників. Вони були так близько. Черкаські мавпи відіграли четвертий матч проти Дніпра. На власному паркеті черкащани могли довести серію до переможного рахунку та здобути бронзові нагороди чемпіонату. Але цього разу сильніший був Дніпро. Він перевів серію до п'ятого поєдинку 69-73. Подробиці у нашому матеріалі. Заряджені на перемогу у четвертій серії за бронзові медалі як одна, так і інша команда не хотіла поступатись. Мавпи мріяли завершити переможну серію вдома, але дніпряни так просто не здавались. Вже з перших хвилин суперники пішли в атаку та зусиллями Станіслава Тимофієнка набрали гандикап і завершили першу чверть 20-25. Мавп за собою вів, як завжди, Олександр Кольченко. На такий можливий матч вийшов травмований Ігор Бояркін. Втім, і друга чверть залишилась за баскетболістами з Дніпра. На велику перерву пішли за переваги у три м'ячі.
Сказалось на том, что мы потеряли все-таки свою игру, и три игры до этого, ну, это были не мы. Это были не мы, у нас была плохая защита, у нас было отвратительное нападение, мы очень плохо двигали мяч, мы не боролись, то есть как-то мы решили, что нам все упадет в руки. Сегодня была совершенно другая игра, и сегодня просто команда вернулась в то состояние, в котором мы были целый сезон.
Друга половина матчу для МАВ вийшла провальною. Дніпро в третій чверті зробив ривок 18-2 за 6 хвилин. Черкащани намагались наздогнати суперників, але марно. У захисника Дніпра Олександра Мішули залітали майже всі м'ячі. Господарі зуміли оговтатись від такого старту лише під завісу третьої чверті. Однак 11 очок перед останньою 10 хвилинкою стали солідною перевагою для гостей. За 4 хвилини до кінця матчу Кольченко, Чумаков зуміли оформити ривок і скоротити до 7 балів. Але Загреба, Ревзін та Мішула довели матч до розгромного рахунку 69-83.
Настраивались, хотели выиграть, вели, ну, половину играли хорошо, третью четверть абсолютно провалили, там, по-моему, что рывок там 10-0 или 12-0, уже не помню. Дали очень много забить легких бросков, сами прежде всего сбились на индивидуальную игру, на дальние броски, не попали. И, И они подобрали, убежали, забили легкие броски. Вот и в этом как бы мы проиграли. Они сделали задел, и это 10 очков как бы до конца игры и сохранился.
Лише за перемогою та з бойовим настроєм черкаські мавпи поїдуть до Дніпра. Адже до таких бажаних бронзових нагород мавпи йдуть вже 3 роки.
Не будем опускать руки. Да, тяжело будет, я уверен, играть в Днепропетровске, но с этой командой играть везде тяжело. И сегодняшняя игра показала, как и предыдущие 8 игр, вот мы сейчас будем с ними играть 10. Посмотрим, кто в ней будет сильнее. Едем бороться. У нас было перед сегодняшней игрой, да, две попытки завоевать бронзу. Первой мы не воспользовались. Попытаемся воспользоваться второй в Днепропетровске.
А вже цієї хвилини мавпи проводять п'ятий матч серії в гостях у Дніпра. Олена Нечитайло, ЧСН Спорт. Збірна Черкаської області з боксу з медалями чемпіонату України. Нещодавно у місті Надвірна, що на Івано-Франківщині, пройшов чемпіонат України серед юнаків. Черкащину на цих стартах представляло 10 боксерів, 6 з них уманчан. На жаль, у перший день змагань вибули Дмитро Колісніченко, Олексій Возний, Ярослав Олійник з Умані, а також Вадим Прокопенко з Черкаського району. Всі вони мають лише дев'яте місце. В чвертьфінальних боях поразки потерпіли Михайло Кондратюк, Артем Савранський з Умані та Максим Булава з Черкас. Ці боксери посіли п'яті сходинки національного чемпіонату. Для скарбнички області спортсмени здобули дві нагороди – бронзові медалі на рахунку тальнівчанина Богдана Ярового до 35 кг, а також уманчанина Олександра Карасевича 48 кг. Завтра у Черкасах визначаться медалісти чемпіонату міста з футболу. На центральному стадіоні у фінальному матчі зійдуться Академія Черкаське Дніпро Зоря проти Цетусу. У фінальному протистоянні футболісти поміряються силами за медалі відкритого Кубку Черкас. Матч розпочнеться о 16 годині на головній арені міста. Вхід вільний, усі охочі можуть відвідати гру. Сьогодні у нас все, а вже більше спортивної інформації очікуйте завтра. Дякую, що з нами. До зустрічі у цій студії.
Прогноз погоди на 9 травня. За прогнозом черкаських синоптиків, 9 травня температура по області вночі від 5 до 10, а вдень від 10 до 15 градусів тепла. У Черкасах вночі слід очікувати від 6 до 8, а вдень від 13 до 15 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями, невеликий короткочасний дощ, вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду.